Давайте ще раз.
Вас вітає кафедра патологічної фізіології. Тернопіль.
Костопіль.
Тернопіль.
Тернопіль. Тернопіль. Тернопіль. Тернопіль. Тернопіль.
Кривий Ріг. Кривий Ріг.
Тернопіль. Луцьк.
Дніпро.
Тернопіль.
Кременець. Жидачів. Корець.
Радехів.
Тернопіль.
Костопіль.
Луцьк. Кам'янець-Подільський. Сарни. Жовква. Волочиськ. Красилів. Шептицький.
Луцьк.
Луцьк. Тернопіль. Дунаєвець.
Чортків.
Дубно. Хмельницький. Кам'янка-Ширський. Хмельницький.
Більче Золоте.
Луцьк. Тернопіль.
Рівне. Нікополь.
Хмельницький. Добрі Води.
Тернопіль. Кременець. Тернопіль.
Львів.
Хмельницький. Рівне. Волочиськ. Тернопіль.
Тернопіль. Тернопіль.
Житомир. Тернопіль. Золочів. Любешів.
Тернопіль. Тернопіль. Хмельницький.
Хмельницький. Червоноград. Бучач.
Тернопіль.
Слава Україні!
Героям слава!